Всім доброго ранку. День розпочинається, їду в офіс працювати. І о 9:30 почну працювати з прямого ефіру. Проведу сьогодні прямий ефір на тему «Роль чоловіка в стосунках». Там, здавалося, всього потрібно вивчити 5 пунктів, 5 всього-навсього. Але чому це зробити важко, доволі таки важко? Тому що за ці всі дії відповідає характер людини, який вже сформувався десятиліттями до цього. Тобто потрібно змінити себе, свою особистість, свій характер. Це важко зробити. Тому я завжди раджу, візьміть один пункт, попрацюйте над ним місяць, два, три, скільки потрібно, для того, щоб сформувалась нова звичка, яка приведе до нового характеру. А потім далі. Ну, про це все буду більш детально говорити, що потрібно робити, як потрібно робити о 9:30, буквально за годинку в Інстаграм. До зустрічі.